Доброго ранку, малеча! В нас сьогодні другий день осені. Поки що вона ще не вступила в свої права, але вже потрішки починає ставати холодніше зранку, день стає коротшим. А сьогодні я пропоную з вами вивчити віршик про королеву осінь. Давайте спочатку його послухаємо.
Наталя Замрія "Королева осінь". Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує й для зими запас готує. Ось такий невеличкий віршик. А зараз ми спробуємо його вивчити. Для цього слідкуйте за листочком і повторюйте за мною. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Давайте ще раз. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує.
Повторіть віршик декілька разів самостійно, і я впевнена, що ви швидко його запам'ятаєте. До побачення!